Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ігор, я розкажу вам про погоду в Тернополі. У Тернополі 13 серпня на небі не буде жодних хмаринки, без опадів. Температура повітря в день плюс 25 градусів, а вночі плюс 15 градусів тепла. На Тернопільщині 13 серпня увесь день небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня без опадів. Температура повітря в день 25 градусів плюс, а вночі 16 плюс градусів тепла. Всім привіт, мама, я в телевізорі. Передаю привіт вітання татові, мамі, брату старшому і сестрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.